Добрий день. Почала знімати квочок. І дивіться, що я вам хочу показати, що в нас тут. Думаю, щось пищить. Приходжу до бентамки, а дивіться, що тут у нас. Маленькі бентамки вже лізуть під квочкою бентамочкою. Подивіться на цих малих, боже, які ж вони манюсінькі. Подивіться на цих манюсіньких курчаток, бентамочок. Боже, які маленькі. І ці надкльовані. Це під неї п'ятнадцять було, це зараз чотирнадцять, бо одне неоплідне, там щось я достала його. І всі наче надкльовані. Подивіться на цих малих, на малюсіньких курчаточок цих. Зараз ми їх поки накриємо, поки я інших познімаю всіх. Значить, бентамок, що я помітила? Взагалі-то має бути двадцять один день, але лупляться, що в тому році, що в цьому, вони на двадцятий. Все-таки більші породи, я так розумію, що ну, по стандарту, а бентамочка трохи раніше. Давай, ось тут у мене вже також надклюнулися яйця. Ось бачите, австралорпа і кохінхіна з мого господарства також. Ось я дивлюся, воно одне вже надклюнулось. Так, це пізніше було підсипане. Ага, кохінхін. Ось австралорп чотирнадцятий. І отут мають бути надкльовані вже деякі. Давай. А я думаю, що це пищить? А це вже в мене почалося нове життя. І тут ось, дивіться, бачите? Це в нас що? Австралорп також надклюнутий. Вон. І, ну, і кохінхін. Ну, кохінхін точно буде е, на двадцять, двадцять перший, може навіть і на двадцять другий. А австралорп, бачите, вже на двадцятий надклюнувся. Тут качка несеться. Це я вчора вже позабирала яйця ці, що в неї були е, покладками. В неї тут зараз уже шість яйок. Напевне, буде сідати качка. Ще одна. Так, тут всіх познімала. Тут я зняла. Зняла. Так. Всіх познімала квочок. Наче всіх. Тут у мене вон вивелося каченятко. Бачите, сохне, ще два яйця є. Ця квочечка зараз швиденько поїсть, я її назад посаджу, щоб вона довиводила. Ну і бентамочки вже. У нас є вже бентамочки в цьому році. І зараз ту шиндичку зніму.
Так що побачимо, скільки виведеться, бо мені хтось писав в коментарях, що бентамка більше десяти яєць бентамки не виведе. Під нею було п'ятнадцять, чотирнадцять живих. Вже три вивелось, побачимо. Чи хтось з теорії говорить, чи так, як має бути. Так, все, тут всіх познімала. Хай відпочивають. Ще одна квочка в мене є там, в цьому. Як воно називається? Кролятнику. Ось, а тут у мене, що у нас там? Качка тут ще несеться і вже почала рвати пух. Так, ця качка що там робить? Ось дивіться, ще тут є яйця. Треба, до речі, покладки забрати, вже вони тут нікому вже не потрібні. І подивлюся, хоч скільки яєць. Ага, тут п'ять і там шість. Значить, уже всіх разом одинадцять. Яка перша сяде, таку і підсиплю. Там далі будемо дивитися. Якщо сяде ще одна е, пізніше, яєць не буде, то доведеться, напевне, в когось докуплювати. Ну нічого, таке буває. Бо я ж продавала яйця. Ось, так що, якось так. Так, тікай. Зараз ще насиплю їм туди гранулку. Ось у мене є тут трохи туди зараз понасипаю. Нате вам сюди. Тут, де вони грибуться, бачите? Нате, нате, нате вам. Нате, їжте. Ось, і зараз зніму ще ту квочку, що в кролятнику сидить. Вже он дознеслася. Дивіться, бандитка. А ну йди сюди. Знов вона, бачите, робить шкоду. А ну йди до себе, диви. Ох ти ж падлюка! Три рази сьогодні я намагалася зрозуміти, куди вона перелазить, і не змогла. Кш-кш-кш-кш. А ну давай! Он кіт злякався. А ну йди! Кш. Диви. Диви, диви, диви на цю бентамку. Халабуди я вже познімала тут, бачите? А ну давай йди до себе! Кш-кш-кш-кш-кш. Злякалася. Вже нема, вже притінення все зняла. Якраз сьогодні це зробила. Бачите, як знаю, що вона сюди должна заходити. Дивіться. Бандитка мала. Вон я вже позатикала внизу там, і все одно вона пробралася якось. Зараз покажу вам яйце, що вона знесла, хоч не погребла, не встигла. Ось тут вона заховалася і дивіться, ось. До гадалки не ходи, вже будеш знати, що яйце знесла. Мала вредна курочка. Курочка-бандитка, а мама забрала. О, диви, вона вже тут сіла. Це ж е, квочка, насідка. Давай, іди, чого ти тут сідаєш? То ж іди поїж.
Ой. Оцю зараз знімемо, і мені треба яйця просвітити під нею вже. Настав той час, коли це треба зробити. Ось ця. Іди, виходь. Давай, виходь, тютя. Виходь. Давай, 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 давай. Давай, вставай. Давай. Вставай, давай. Ну, виходь. Ой. Шуруй. Давай, іди, гуляй. Так. Диви, лізе, куди ти лізеш? Просвітимо зараз, підемо в тінь десь. Зайдемо. Зараз я тут відео знімаю. І вчора ж ми свиней перевели. Дивіться, що вони вже роблять, які вони вже задоволені. <laughs> Дивіться. Кнопа. Пригають. Щасливі. Бентамочки полупилися. Пішли, покажу.
Як це?
Ну, на двадцятий день сьогодні. На дев'ятнадцятий почали на...
На двадцять перше.
Га?
Не на двадцять перше.
Ні, вони ж і в тому році, пам'ятаєш, раніше полупилися.
Ну, та я думала, жара.
Ні, це, мабуть, через те, що малі яйця.
Ага.
Ну, вони ж не всі ще полупилися.
Це що за яйця?
Це я зараз буду просвічувати це під... Ой, під квочку. Ну, постав отаму десь.
Щоб кури за...
Та ні, ні, зараз я тобі віддам бентамок. Став, став. Дивися. Чекай, я тобі зараз їх винесу сюди.
А ти вже їх витягнув?
Та вони оце, вони в гнізді там. <laughs> Це капець. Воно, дивіться. Малі блохи. Дивіться на це. В руку в три штуки влізло. Підходь.
А, Боже.
Ти бачила таке мале щось?
О, та вже чуть не куснула.
Та ні, нічого вона там.
А це що таке? А, Боже.
Ти впади, візьми.
А куди їх?
Ну, до тих поклади, до цепляток.
А як будуть кусати?
Та не будуть, все добре буде. Там раніше ж вивелися.
Дивись, он кава твоя.
Да, все, дякую. Такі справи в нас. Бачите, їсть он. Що за індичка?
І кукурузу вибирає з вареного зерна. Співаки. Папа там робить ще вольєр зверху, перероблює у австралорпів. А у нас сьогодні так прохолодно ще. Ну, але є, бачите, нове життя. Ну, і що це тут? Посідали дві баби. А ну! Ну, палку брати? Я тобі зараз дам. Давай йди. Кш. О, курка хоче вже на каченяти йти сідати. Іди давай, іди, я тобі сказала. Жозефіна. Зараз я її посаджу на каченяти, піду яйця просвічу. <gasps> Диви, диви, чуть на голову мені не вилетіла. Вона вже сьогодні хотіла це зробити. Ідемо, ідемо, ось ця курка, що каченят ну, долуплює, допомагає лупить. Ще я її два дні продлила. Іди сюди, йди. Іди бігом. Іди сюди. Все, все, забирай, йди, йди, на, на тобі, малена. Грій, грій, грій його, все, все. Воно манюсіньке ще, грій. Ця вже лізе, куди ти лізеш? Йди, лізь іди. Хочеш, то лізь, не хочеш їсти, то лізь. Вон туди лізь, вон там твої яйця, йди. Не хочеш, то як хочеш. Все, все, сідай, сідай, грій, мале. Грій малюка. А оця вже хоче назад до своїх яєць, там, де полупилися бентамочки. Так. Все, цих пішли. Кури там не п'ють мою каву. Боже, ну що це за індичка? Ну це не можна видержати з нею. Ось цю зараз ще запустимо. Бачите, бентамка чекає. Іди, ти мама, ти мама, ти поїла? Каже, не поїла майже. Але ж треба йти на яйця, йди. Сідай, сідай, бо діти лупляться, йди. Бачите, яка мамашка? Попила он, е, дзьобик мокренький. Молодець, вже три, три дитинки маєш. Моя ти зайчик маленький. Все. Ну, такі справи. Трохи мотиляло вами, того, що вимкнула камеру таку, що приближена. Ось. Так що все. Вон посідали вже, дивіться, панночки. А ці ще вон відпочивають. Цих ще поки виводу нема, то відпочивають. А я піду просвічувати яйця. І в мене ще, до речі, тут яйця бентамки ж є також того самого числа, що там. Також зараз візьму, попросвічую. Так, це там те число. Я пізніше додавала ще пару яєць. Ну, коротше, це вже без вас. Так що всім дякую за перегляд. Всім пока.